Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Хочу представити вашій увазі ось такий столовий сервіз Німеччина. І у другій частині покажу, які в мене є ще супниці і тарілочки. І так, зупинимось побільше на цьому гарнезному сервізі. Він у повному складі, є всі тарілочки. Подивіться, який вишуканий такий скромний малюночок. Можливо, якась хризантема блакитна чи щось таке. Край тарілочок виділений такою об'ємною стрічкою. Ну, вона так трохи-трохи на дотик відрізняється від іншої фактури тарілочок. Так, клеймо Кольдіц фарфор із Г Д Р. Стояв у серванті, не був у користуванні, ну, можливо, там пару, пару разів його діставали. Тому всі предмети, предмети ціленькі, без подряпин, золото збережено. І так, є шість тарілочок шістнадцять з половиною сантиметрів, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, двадцять три сантиметри. І е, тарілочки для перших страв невеличкі, як наші радянські напівпорційні, двадцять один з половиною сантиметр. Ну і не глибока. Так, пригубити тільки борщичка, якщо з цього будете їсти борщик. Так, супниця. Також в неї ось такий рифльоний зроблений об'єм.
По всьому колу ціленька супниця, ніде нічого, все ціленьке. Так, далі є ось такі дві мисочки, двадцять два і двадцять чотири сантиметри в діаметр, глибоченькі, такі як салатники, оселедниця і велике блюдо, або можна використовувати як рулетниці. Маленька і велика. Велика тридцять два сантиметри, ну і ця там десь двадцять три двадцять чотири сантиметри. І ще є ось таке велике блюдо з невеличким заглибленням тридцять два сантиметри. Ось таке блюдо. Так, далі по спідсовникам у нас масльонка, ось без бортику, сіль, перець, ось такий соусник, соусник також рифльоний і маленький спідсовник під ложечку. Ось таке все, все гарненьке. Можу все відправити, все доїде ціленьке. Будемо пакувати в дві-в три в коробки, але це, ну, не, не вплине особливо на вартість посилки, тому що коли оформлювати посилку двома-трьома місцями, то це не набагато дорожче, але буде все окремими коробками і буде краще збережено. То, будь ласка, замовляйте, кому цікавий такий сервіз. Показую, які ще в мене є супниці на продаж в моєму телеграм-каналі, куди я вас запрошую приєднатися. Знімаю швиденько, бо в мене тут якась така буря насувається. Ось така з ручним розписом. Це в нас старенький коростень. Ось таке клеймо в гарному стані. Єдине, на кришечці десь зсередини був маленький скольчик. Не підготувалась. Ага, ось він. Ось він малесенький зсередини, його і не помітно. Ось такий гарний малюночок, калина чи горобина.
Так, ось така супничка шістсот гривень. Ось ця супничка була у нас не так давно на відео. Це в нас Чехословаччина. Ось такий багатий золотий орнамент. Він трішечки-трішечки затертий. Малюночок з обох сторін. Ось клеймо Чехословаччина. Така також шістсот гривень. Оце в нас дружківка, ручний розпис, люстрове оздоблення. Клеймо, будь ласка. Ось така двісті п'ятдесят гривень супниця. І будянська супниця. Гарна, але є кракелюр. Ось на кришечці більше і на самій супниці також є. Ось. От. То така супниця через свої недоліки підпадає в нас під нашу акцію «Розхламон в гаражі», то це буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ось така гарнезна якась, можна використовувати як ємкість для зберігання або кашпо для квітів. От щось таке гарненьке. І ще одна партія супниць. Щоб ви розуміли, скільки в мене є всього цікавого на продаж в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь обов'язково. Посилання закріплено в першому коментарі.
На постановочному відео з супом грибним була у нас ось така красуня сумська з перламутром, з ручним розписом. Гарні такі ручки, повністю ціленька, триста гривень.
І ще одна супниця, це в нас Германія. Популярна радянська квітка цикламен. Гарненька, така незвична кришечка, трошки затерта позолота по краю. І всередині по обідку є малесенький скол. Така супниця триста гривень. На цьому буду завершувати відео. Нагадую, що всі ці товари є в продажі на моєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Дякую всім за увагу, за лайки, за перегляди. Мені дуже приємно. Гарного дня, до побачення!